Хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после.
Дивимося зі мною рілс. Не одна я буду тупіти.
Лера, привіт, Валера, привіт. Як там у вас погода? У нас вітрюган, дощисько.
І не можу сміятися.
Так, стань, закрий комина.
Бо я дуже Зараз, зараз тобі скину відео.
Так, Олена Хорольська, привіт, привіт. Валера, куку, я тут. Та я ж бачу, Валера, що ви тут. Гарного вам вечора. Всім, всім, Оленочці, Валерові, всім, хто приєднався, всім гарного вечора і міцного здоров'я. Що це таке? Де ж то мій ефір? Ага, то я ж не переключила канал. О, ту, не, не то. О. Так. Районний прокурор. Доброго вечора і вам. Катерина Возна. Доброго вечора, Люба. Наталя, гарного спілкування. Доброго вечора, Катериночко. Вам також миру, спокою і затишку, і міцного здоров'я. Валера, Катерина Возна вам цьомочки, привітики від Валери. Що там, Валера, у вас світло є? А у нас вітрюган сильний, такий гуде аж ну-ну. Так, Іван, доброго вечора. Доброго вечора, Іван, і вам, Анна Шуринок. Доброго вечора, Люба. У нас теж вітер на Житомирщині. Такий вітрюган, що капець, а дощ який луп. Аж по підвіконникові барабани. Так, щось таке. Катерина Возна. Валера, доброго вечора. Валера, да, ми буржуї. О, це да. Не знаю, що це таке. Е, так, районний прокурор. Повните мене? Ні, не повню. Я взагалі не помню, щоб такий до мене з, такою, з таким аккаунтом заходив.
Як ваш перший аккаунт звався? Бо я не помню. Так, е, Валь- е, Роман, всім привіт. Валера, Катерина Возна, Олена Хорольська, привіт, привіт. Мартин, у вас гарного вам вечора. Литва тут. Гарного вечора, Мартин, у вас миру, спокою, затишку. Так, і в нас вітер про, просто районний прокурор пише. Так, Влад, привіт. Е, Любочко, доброго вечора, Влад, привіт. Гарного вам вечора і міцного здоров'я. Так, Роман, Люба, привіт. У нас сьогодні вітерець сильний, сильний. Хати змиває. Ну, всяко є. Ну, у нас хай Бог милує, але вітер сильний. Валера, Роман, привіт. Олег, мене помните? Ну, сину, тебе, щоб я не помнила, то як же ж я мов без тебе? Як я тебе можу бути, щоб тебе не помнити? Е, Юля Бойко, привіт, Олег, привіт тобі. Юля Бойко, доброго вечора, Юля, доброго вечора, Юленька, гарного тихого вечора. Я поставила лайчик, дякую, Юленька. Е, Роман, Оля, Юля Бойко. Привіт, привіт. Валера, Юля Бойко, привіт. Лі, Ліда Дігтяр. Скажіть, будь ласка, як у вас дозріває твердий сир в домашніх умовах? Так, тепер я вам розкажу. Дивіться, як я свій